Це спорт для всіх. Для всіх, хто а, вірив в себе, а, готов перемагати і не здаватиметься.
Так про фріфайт розповідає Богдан з Ірпеня. Він займається цим видом спорту вже три роки і нині випробовує свої сили на чемпіонаті Київської області. На змагання до Ірпеня з'їхалися близько двохсот спортсменів. Попри те, що фріфайт відносно молодий вид спорту, його популярність зростає.
Фріфайт був заснований наприкінці дев'яностих років майстром з бойових мистецтв Київщини Андрієм Старовойтом, який все життя прозаймався бойовими мистецтвами, увібрав найкращі техніки різних видів єдиноборств. Він заснований в Україні, але вже зараз, звичайно, крокує світом.
Неочікуваним, але приємним сюрпризом для учасників змагань став візит самого засновника фріфайту Андрія Старовойта.
Навколо мене були однодумці, ми пропрацьовували це все. І з'явився фріфайт, з'явився вільний поєдинок. Вільний поєдинок не із своїм суперником, а із рабством власного я, із своїми власними вадами. Я зараз маю результат той, що коли я е, зайшов сюди, <laughs> подивився, мене знайомлять, кажуть, оце тренер з фріфайту, оце тренер з фріфайту там із Сум, оце звідти, звідти. Я дивлюсь, це діти, думаю, оце я динозавр. <laughs> І це прекрасно, розумієте, коли люди мають шлях, шлях до самореалізації, шлях до, до справжніх цінностей.
І послідовників дійсно багато, серед них навіть дівчатка.
Я ходила на танці, і мені не понравилось. І я прийшла попробувати, ну, один раз, і мені понравилось.
Готувалися довго до сьогоднішніх змагань?
Да.
Та як?
Шість тренувань в тиждень, два місяці.
А дехто з учасників продовжував готуватися навіть під час змагань, спостерігаючи за поєдинками суперників.
Подивитися на їхні, там взяти якесь з їхнього бою, якусь частинку собі.
Довго готувалися до цих змагань?
Да.
А як?
Ну, е, прийоми, повторяли всі прийоми, розмінки робили.
Повторяли
Кидки, вдома займалися.
Вірите сьогодні в свою перемогу?
Да, в шість утра ще ходи, е, в шість утра в нас ще є тренування.
Команда цих хлопців посіла четверте місце у загальнокомандному заліку. Перше місце зайняв спортивний клуб «Честь» з Таращі, друге місце у команди з Білої Церкви, третє у спортсменів з Боярки.
Нам сьогодні потрібно відібрати найкращих спортсменів Київщини до участі в чемпіонаті України з фріфайту в даному розділі, який відбудеться з сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня, так само на Київщині.
Змагання проходили у стінах Державного податкового університету. Тут, кажуть, готові приймати і чемпіонат України.
Будемо робити і намагатися робити все для того, щоб це так сталося. У нас є відповідні потужності, тому якщо нам вдасться це зробити, це буде чудово.
Цю ідею підтримують і в Ірпінській міській раді.
Подивимось, все можливо. Важливо популяризація, як завжди, здорового способу життя. Завжди раді, тому що Ірпінь – місто спорту.